Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Синьо-жовті взяли м'яч під контроль з перших хвилин. Утім, до середини першого тайму небезпека виникала біля воріт Трубіна. Двічі на ударній позиції опинився Лачі. Спершу в дотик пробив повз дальню стійку, а потім не зміг акцентовано пробити з ближньої. Значно цікавіше стало перед перервою. Албанці змарнували ще дві нагоди. Аслані з меж штрафного пробив у ближній кут, але голкіпер ногою перевів м'яч на кутовий. Натомість Лачі після стандарту головою пробив повз ближню стійку. У відповідь два моменти створила збірна України. Яремчук на куті штрафного отримав передачу з глибини та вирішив бити в ближній. Стракоша парирував м'яч. Згодом Бражко пробив головою мимо воріт після навісу від кутового прапорця. Ще яскравішим став початок другої половини. На сорок дев'ятій хвилині синьо-жовті трохи несподівано вийшли вперед. Судаков віддав ліворуч на Кабаєва, а той виконав подачу на протилежний бік штрафного майданчика, звідки Конопля в дотик відправив м'яч у кут. Україна продовжила тиснути, але прогавила відповідь албанської збірної. Спершу Трубін потягнув постріл Маная після перехоплення, та на п'ятдесят четвертій хвилині не врятував і він. Це Ісмаїлі після серії рикошетів на подачі з кутового проштовхнув м'яч за лінію. Пішов відкритий футбол. Ось Ісмаїлі вчасно підставився під небезпечний удар когось з українців. Далі той же Ісмаїлі біля чужих воріт не переграв кіпера після кутового. З дальнім пострілом Бражка впорався Стракоша. Зрештою забила Албанія. Мітай віддав у штрафний на Маная. Він переправив на Асані, а той потужно пробив у дотик. Команда Сергія Реброва намагалася відігратися. Утім, перетворити контроль в забиті м'ячі так і не вдалося. Не вдався синьо-жовтим і фінальний штурм із підключенням Трубіна. Українська збірна зазнала поразки та намагатиметься набрати бали десятого вересня проти збірної Чехії.